Військовий Борис приїхав в гараж до волонтерів, аби забрати підготовлену автівку. Сьогодні він відвезе її на передову.
А ми запросили машину волонтерів, і вони десь за півтора місяці її привезли. Ми просили повний привід, рамну, для того, щоб вона, ну, не розбилася одразу ж.
Цю відремонтували, перефарбували і підготували для потреб З С У лише за кілька днів.
Добра машина, беремо.
А пригнали машину з Праги на початку тижня. У колоні їхали чотири автівки. За кермом сиділа Ольга, саме вона разом з колегами і перевозить машини з Європи для наших військових.
Вчора вже одна уїхала артилерістам на дуже такий важкий напрямок. Сьогодні ця від'їжджає і готуються ще дві.
Поки Борис готується їхати на передову на новенькій машині, Олександр створює собі медичного гіганта.
Нам надо пикап, щоб можна було більше загрузити поранених в лежачем виде. В таких ситуациях сюда может лечь и десять человек точно, они друг на друга ложатся, им там, ребятам, как бы все равно, лишь бы выехать оттуда.
Цю машину спаяли із чотирьох різних автівок. Навіть дали ім'я, назвали «Нафаня».
Гучна.
Таку придумав створити Дмитро, його називають батьком Нафані. Він автомеханік і волонтерить у гаражах майже цілодобово. Каже, ця машина поїде на передову за три тижні.
На все пока, пока потрачено недели три времени, три-четыре недели времени. Принимают участие в ее создании абсолютно все.
З квітня Ольга з волонтерами пригнала більше двох десятків машин за донати. Загалом з їх допомогою на передову передали понад сорок автівок.
Андрюша!
Добрий ранок, ми з України.
Окрім перегону машин з-за кордону, Ольга з командою ремонтують і автівки ветерани, які бійці привозять з передової.
Капець і жесть.
Вони привозять нам, да, їх тут, якщо це можливо і це по затратам не виходить як нова автівка, як, ну, ми зазвичай відновлюємо, допомагаємо хлопцям.
Якщо бажаєте допомогти фонду «Кідо» із перегоном автівок з-за кордону для наших військових, картки бачите на екрані. Аліна Моренко, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.